Освітня школа перших-третіх ступенів номер 7 колегіум Уманської міської ради. Діхтяренко Михайло Віталійович, учень 11 класу Уманської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 5 імені Чуйкова Уманської міської ради.
Служу українському народу.
Учень Нестеренко прибув для вручення нагород. Служу українському народу.
Степ широкий, кінь гарячий.
Преса у нас завжди зелена вулиця.
Відмінник захисту вітчизни. Переможцем конкурсу став учень 11 класу Городищенської загальноосвітньої школи Городищенської районної ради Бабич Артем. Саме на основі ескізу, розробленого Артемом, виготовлені відзнаки, якими сьогодні вперше нагороджуються кращі учні шкіл області.
Ні, вроде бы нет, они разъехались.
В кімнаті.
Не знаю, без понятия. А, нікого немає? Ну все, значить.
На пункт боєпостачання бігом руш. На вогневий рубіж бігом руш. До бою. Порядку мат. Підсоединяй мать. Підсоединяй.
Рукопашного бою вміють не лише чоловіки, а й жінки-військовослужбовці.
З вами інструктаж по дотриманню заходів безпеки та доведе умови виконання вправи стрільби. Він буде старшим на вогневому рубежі. Без його команди ніяких дій не робити. Стріляє там автомат чи не стріляє, чи якісь там затримки при стрільбі. Це зараз він не буду слів забирати, все зараз доведе. Будь ласка. Половину хлібу забрав, да?